Добрий день, друзі! Хочете вчитися у Лондоні, Амстердамі чи Сіднеї? І хочете, щоб усе це навчання було безкоштовним? У 2025 році міжнародні студенти, включно з українцями, можуть отримати стипендії, які покривають 100% навчання і іноді навіть більше. Мене звати Аліна, і на каналі StudyGRI ми допомагаємо вступати до вишів США, Великобританії, Нідерландів, Іспанії, Італії, Австралії, Франції, Чехії та інших країн. Сьогодні ми розповімо вам про найкращі стипендії 2025 року, які зроблять вашу освіту безкоштовною. Поїхали! Які ж стипендії покривають усе? У 2025 році є програми, які платять за ваше навчання, проживання, а іноді й авіаквитки. І ось ТОП-5 для українців. Перше. Chevening Scholarship, Великобританія. Покриває 100% навчання в будь-якому виші Великобританії, як LSE чи навіть Оксфорд. Плюс вони надають вам гроші на проживання та авіаквитки. Для магістрів потрібен IELTS 7.0 і 2 роки досвіду роботи. Дедлайн подачі документів на цей scholarship 5 листопада. Друга стипендія – це Fulbright Scholarship США. Покриває навчання, проживання і переліт для магістрів і PhD студентів у вишах, таких як University of Chicago чи Miami. Потрібен TOEFL і сильний мотиваційний лист. Третя стипендія – це DAAD Scholarship, Німеччина, для магістрів і PhD. Покриває навчання та проживання коло 1000-1200 євро в місяць на життя. Потрібен тест DAF або IELTS 6,5. Дедлайн подачі документів на цю стипендію 30 листопада. Четверта стипендія Orange Tulip Scholarship, Нідерланди. Покриває до 100% навчання у вишах, таких як University of Amsterdam. Для бакалаврів і магістрів потрібен IELTS 6,5, а дедлайн 1 квітня. П'ята стипендія Australia Awards, Австралія. Покриває навчання, проживання коло 2000 австралійських доларів на місяць, страховий поліс для магістрів у вишах, таких як University of Sydney. Потрібен IELTS 6,5, бажано 7 і досвід роботи. Дедлайн 30 квітня. Chevening розширив квоти для українців, а DAAD спростив подачу документів, апостіль тепер не потрібен. Моя вам порада: обирайте стипендію, яка відповідає вашій спеціальності, і готуйтеся мінімум за рік. Як отримати ці стипендії? Ось ключові вимоги, щоб виграти повне фінансування. Перше – це атестат або диплом з високим середнім балом. Друге – це мовний сертифікат IELTS 6,5, 7 або TOEFL для США. Деякі університети навіть приймають Duolingo в Австралії або Великобританії. Для Німеччини, звичайно, що це тест DAF.
Третій – це мотиваційний лист і рекомендації. Опишіть, чому ви найкращий кандидат. У StudyGRI ми знаємо, як зробити ваш лист незабутнім. Потрібно також 2-3 рекомендації від ваших викладачів або роботодавців. Четвертий пункт про досвід. Для Chevening і Australia Awards 2-3 роки роботи. Для Fulbright і DAAD – дослідницький досвід або проекти. П'ятий пункт – це дедлайни. Для США це 15 жовтня, Великобританія 5 листопада, Німеччина 30 листопада, Нідерланди 1 квітня, Австралія 30 квітня. Fulbright і Australia Awards пропонують онлайн-співбесіди для українців, що економить до 200 доларів на поїздках. Моя вам порада: подавайте заявки на кілька стипендій одночасно, щоб збільшити шанси. Друзі, такі стипендії, як Chevening, Fulbright, DAAD і Orange Tulip, можуть зробити ваше навчання за кордоном безкоштовним. Почніть готуватися вже зараз, і ваша мрія стане реальністю. StudyGRI ваш вступ буде набагато простіше. Тому підпишіться на StudyGRI, напишіть у коментарях, яку стипендію ви хочете отримати, і записуйтеся на безкоштовну консультацію, і ми допоможемо вам вступити в університет за кордоном. До зустрічі!